Так, сьогодні ми починаємо з вами нову тему. А, Це тема параграфа чотирнадцятого, і вона називається так. Єдине, зараз, діти, зачекайте одну секунду. І так, е, як я вже сказала, ми сьогодні починаємо нову тему. Запишіть, будь ласка, назву. Е, Тема е, називається «Множення многочлена на многочлен». Ось що ми вже вміємо робити. Ми з вами вміємо е, додавати многочлени, віднімати многочлени, множити одночлен на многочлен. А сьогодні ми з вами познайомимось з тим, як множити многочлен на многочлен. І так, напишіть такий підзаголовок. Множення. Так, бачите, в мене тут дуже поганий почерк. Многочлена на многочлен. Ну, вибачте, нічого не можу зробити. На многочлен. Можете собі в дужках написати, що це параграф чотирнадцять. Якщо ви щось не зрозумієте, ви можете ще раз прочитати це в е, параграфі чотирнадцять. Я нагадаю такі речі. От як мені перемножити, наприклад, двочлен а плюс b на х плюс y?
Ну.
А, дивіться, а, тільки що ми з вами а, розкладали на множники, так? А, виносили за дужки спільний множник. Наприклад, якщо б в мене була, а, був такий вираз а помножити на х плюс y, плюс b помножити на х плюс y, так? Якщо б я винесла за дужки спільний множник х плюс y, я б отримала ось те, що стоїть в мене з лівої сторони. Будь-якою формулою я можу користуватися як а, зліва направо, так і справа наліво, так? А тепер дивіться, а, я ж можу зробити наступне, я можу розкрити тепер дужки. Ну, тобто ця, ця формула вірна, я думаю, що всі з цим згодні, так? Давайте розкриємо дужки. Що ми тоді отримаємо? АХ плюс АY плюс БХ плюс БY.
B, Y. Ось так ми робити не будемо, ми будемо робити відразу так. Дивіться, ми будемо брати перший доданок в першій дужці і множити його на кожен доданок в другій. Ось такі стрілочки намалюйте, можете теж кольоровими олівцями це зробити. Потім будемо брати наступний доданок в, в першій дужці B і множити його на кожен доданок в другій дужці. Тобто спочатку на х, а потім на y. І отримані е, доданки будемо дода-, е, отримані добутки будемо додавати. І так, е, якщо це зрозуміло, давайте напишемо правило. Я його писати не буду, а хоча і можу написати. Зараз тут же є такий варіант, що я текст пишу. Ось є, зачекайте секундочку, трошки просуну. Ой, щось тут, на щось я нажала. Ви теж бачите якісь настройки, щось там з мікрофоном пов'язане?
Ні.
Ні. Це я на щось нажала. Ну-ка, зачекайте, ось так. Ой, Господи. Як важко працювати, коли війна. І так, текст. Де ж був текст? Ось він. Правило буде наступне. Так, щоб помножити многочлен на многочлен. Всі бачать, так, що я пишу?
Ага.
Потрібно кожен член одного многочлена помножити.
А ви зараз з телефона працюєте?
Ні, з ноутбука. Але в мене на ноутбуці, в школі я можу писати на графічному планшеті, але він в школі залишився. А тут мишкою, тут незручно. Так, потрібен кожен член одного, зараз, одного многочлена помножити на кожен член другого многочлена. І одержані добутки додати.
Так, ось таке правило, як ми множимо многочлен на многочлен. Ну і давайте виконаємо декілька завдань. Так, я можу це стирати? Чи ви ще пишете?
Ні.
Ні.
Ні, ще пишемо.
Так, добре, добре. Дописуйте поки що.
Все.
Так, добре. Тепер давайте на практиці спробуємо це закріпити.
Зараз, зараз.
Відкрити ваші підручники. Тут я теж не можу його відкрити, я просто буду писати з підручника. Так, все це <clears throat> видаляю. І так, візьмемо номер... Ой, чого він жовтим пише? Номер п'ятсот дев'яносто. В нас почала відповідати Поліна, ось вона і продовжить. Ми там тільки не з-, закінчили один приклад, давайте до нього в кінці. Там трошки місця залишить, якщо ви самостійно не закінчили, потім продовжимо. Х плюс m. І так, дивіться, ваша задача тут виконати множення, тобто розкрити дужки і з добутку двох е, многочленів зробити один многочлен. Тобто, як ми це робимо? Якщо ви перші приклади робите, можете собі малювати ось ці стрілочки, але не обов'язково. Тобто беремо перший доданок в першому многочлені і множимо його на кожен доданок в другому. Поліночка, диктуй мені, що буде.
А помножити на в дужках х плюс m.
Ні, вже ніяких дужок ми не пишемо. Відразу дивись, А на Х.
А, добре. А помножити
А то ми перший раз так писали, щоб пояснити, звідки це береться.
плюс
Так, плюс
А помножити на m.
АМ, да? Ну, а помножити на М ми кажемо АМ. Тепер дивіться, а далі ви множник не Б будете множити, а мінус Б, бо перед ним стоїть знак мінус. Мінус Б помножити на Х. Що ми напишемо?
Мінус Б.
Мінус БХ, так?
Так. І
Мінус БХ,
мінус БМ.
мінус БМ. Так, друге беремо таке. С плюс N. Зараз, зараз, зараз.
Помножити на дужечку в дужках А плюс Y. Так, що це буде?
Т,
Т на А. Давайте не будемо малювати собі ці стрілочки відразу. Що буде?
Т
Це А, так?
плюс
Так, плюс згодна.
Т І
Це Y теж згодна.
плюс Н А
Так.
і плюс Н Y.
Плюс ен ігрек. Так, подібних тут немає, тому на цьому ми і закінчуємо. Це вже відповідь кінцева. Так, наступне таке беремо. А, <clears throat> B плюс два помножити на другу дужку y мінус чотири. Так, дивіться тут уважно. Дивіться, b ви множите на y мінус чотири. Що це буде?
Б. Б помножить, ну, Б, Y
B Y, так. Далі.
плюс
Мінус, мінус.
мінус Б.
Ні, дивись, ти b множиш на чотири.
А, мінус чотири Б.
чотири.
Мінус чотири Б.
Можна написати b помножити на чотири, але прийнято писати числовий множник попереду. Мінус чотири б. Так, далі.
Е, плюс два Y і
Зараз, зараз, зараз. В мене тут мишка <laughs> тіряється, я її не бачу. Де моя мишка? Ага. Не бачу. І знов не бачу. Плюс два ігрек, так, і
мінус вісім.
мінус вісім. Діти, чи є запитання? Подивіться, може є тут подібні доданки?
Ні, нема.
Немає. Але можуть бути. Так, дивимось на четверте. А плюс три помножити на b плюс два. А плюс три <clears throat> на b плюс два. Так.
Це якийсь твіттер.
Спочатку беремо А і множимо на кожен доданок в цій другій дужці. Що буде?
А, Б,
А Б. Так, да.
Е, плюс, плюс два А,
Плюс два а. Так, далі.
плюс три Б
Плюс три б і плюс шість, бо три на два – це шість.
і плюс шість.
Теж перевірте, чи є подібні. Подібних немає, тому так і залишаємо.
Нема.
Далі беремо п'ятсот дев'яносто четвертий. Поліна, ем, поки що десять, може ще підвищити. Ось давай наприкінці уроку ми все ж таки там твій той номер не закінчили, якщо там закінчимо, А, бо світло вимикнули. Я поставлю одинадцять. Тобто Поліну ще запитаємо. Наступний два плюс чотири ікси, п'ятсот дев'яносто четвертий. Треба теж розкрити дужки, звести подібні. два ігрека мінус один. А, так, ну сьогодні всі, хто підняв руку, можуть опустити, вони вже відповідали.
А можна підвищити?
Ну, Юль, одинадцять – це щось надзвичайне. Тут нічого надзвичайного немає.
А,
Ну, якби десять і так вже непогано. Так хто хоче?
а я сьогодні ще не відповідав.
Хто це?
Е, Тимур.
Давай, Тимур, можна, да, давай, я твою руку бачу. Так, що тут буде?
А тут буде е, чотири Y, Y, так, чотири Y і мінус, д- мінус два.
Y, так, молодець. Молодець. Так, тепер ми чотири ікси множимо на цю дужку. Буде плюс вісім
А, ві, плюс вісім, вісім, вісім ікс y
ігрек, так, і
і мінус чотири ікс.
молодець. Завжди подивіться, чи є подібні.
Ні, нема.
Немає, але, ну, чому я запитую, бо далі будуть приклади, де вони будуть.
Угу.
І так, а наступне чотири пе мінус два ем. Ой, це третє. Ну, давайте так, це третє. І чогось там так незручно вони якось пишуть в цьому підручнику. Ліва, права сторона. три ікс мінус два. три ікс мінус два. Вибачте ще раз за почерк, мені важко тут писати дуже. Так.
А, чотири пе помножити на три ікс буде а, дванадцять, ой, так, дванадцять P, P X.
дванадцять. Х. Так, добре. Тепер чотири пе на мінус два.
А, мінус вісім пе.
Так, мінус вісім пе. Так, далі.
А, мінус, щ- мінус шість е, ем ікс.
два ем х. Знак. Так, і...
А, плюс чотири ем.
Так, добре. А, тепер, а тут подібних теж немає.
Тут нема. Нема.
Повернемось до другого, бо я якось не так подивилася і не в тій черзі записала, як треба. Х квадрат плюс а помножити на х мінус а квадрат. Так, знов Тимур продовжує.
А в пер... першому буде х в третьому
Так.
степені. А, мінус х в другому, а х в квадраті, а в квадраті.
Так, молодці. Так, далі.
А далі плюс АХ,
Угу.
а, мінус а в кубі.
Угу.
Е, тут є подібні.
Подібні є? Які?
Е, х в кубі, х в квадраті, а в...
Ні-ні. Дивись, тут же різні буквені частини. Там в кубі, а там в квадраті. Ні, немає.
А, ой, я переплутав, так.
Тобто тут поки що подібних немає.
Нема, нема.
<coughs> Беремо четвертий. Так, четвертий такий у нас два ікс квадрат мінус один помножити на три ікс плюс один. І так, перемножаємо. два ікс квадрат на три ікси. Це буде що?
Щ- е, Це буде п'ять іксів.
п'ять ти ж множиш шість. шість, як ти ж перемножаєш в третьому, да?
А, шість іксів квадрат.
Бо х квадрат помножити на х, це х в третьому.
Так.
Тепер два ікс квадрат помножити на плюс один, буде знак.
А плюс два ікс в квадраті.
Так, далі. Мінус один помножити на три ікси.
Мінус три ікс і мінус один.
Мінус один. Так, знов перевіряємо, є подібні?
М-м, нема.
Добре, Тимур, десять ставлю. Хотіла Софія Романенко, так?
Добре, дякую.
Сонечка, давай. І так, Сітнік. Молодець. Йдемо далі. П'ятий приклад. П'ятий приклад у нас такий. сім ікс в квадраті мінус чотири ікс помножити на дужку три ікс мінус два. І так, дивіться, ви берете сім ікс квадрат, множите на три ікси. сім і три можна перемножити, так? Це в нас буде що? сім на три, Сонечка, Сонь, в тебе звук не
А, сі, е, так, сім на три це двадцять один.
двадцять один, і х в якому степені буде?
двадцять один х в третьому.
Так, добре. Говори голосніше, я чую, але так, не дуже добре.
А,
Так, тепер сім ікс квадрат ти множиш на мінус два.
х квадрат помножити на мінус два це
Знак буде мінус буде, так?
мінус, е, мінус чотирнадцять х в другому.
сім квадрат. Так, далі. Мінус чотири ікс помножити на, на три ікси. Буде знак.
Е, буде знак мінус, це дванадцять х в другій.
Угу. Бачите, вже є подібні. Тут вже є. І мінус чотири ікси помножити на мінус два, мінус на мінус дає
Є плюс, це буде вісім.
плюс вісім це, так?
вісім плюс вісім х.
вісім це. чотири на два. Ой, яких це? вісім ікс.
Тепер дивіться, так як тут є подібні, ось ці два доданки мають однакову буквену частину, а інші не подібні. Ось ті, що не подібні. Ми так і переписуємо. Тепер мінус чотирнадцять, мінус дванадцять. Сонечка, скільки це дає?
Е, плюс два.
Вони обидва з мінусом, тому ти ставиш мінус і модулі додаєш. Буде мінус скільки?
Додаєш. Е, мінус двадцять вісім.
двадцять шість ікс в квадраті, да?
Ой, двадцять шість. двадцять шість х в квадраті.
І плюс вісім іксів, воно нічому не подібно, так і залишаємо. Так, я трошки тут звільню місце зверху. Ще три приклади в цьому номері. Так, зараз. Тобто я вас вітаю, ми сьогодні з вами навчилися множити многочлен на многочлен. Це одна з дуже таких важливих, один з дуже важливих кроків. І так, шосте, ось таке у нас йде b мінус два помножити на три бе в кубі мінус чотири бе в квадраті. Так, Сонечка теж перемножаю. B помножити на три бе в кубі. Числовий множник, який в нас тут залишиться?
Ну, тут залишиться три, виходить буде три б в четвертій.
Так, три бе в четвертому степені, знов я загубила, де моя мишка? Ага, ось вона. Так, три бе в четвертому. А, тепер b помножити на мінус чотири бе квадрат. Буде знак який?
Буде знак мінус.
Так, числовий множник чотири так і залишиться, а b буде
Ну, це буде чотири б в третьому.
в третьому степені, згодна. Тепер мінус два ми множимо на цю дужечку. Мінус два на три бе в кубі. Знак буде
Е, знак буде мінус.
мінус. два жди три це в нас шість.
Е, шість, шість б в третій.
Так, добре. Мінус на мінус дає плюс, так?
Е, вісім б в другій.
Плюс вісім бе в квадраті.
вісім б в другій.
Так, чи є тут подібні? Ну, взагалі є.
Е,
Де? Ось ці, які містять однакову буквену частину.
тут чотири б і шість б в третій.
Дивіться, три бе в четвертому нічому не подібно, ми так його і переписуємо. Тепер вони обидва з мінусом. При додаванні двох множників з мінусом,
Так, пишемо мі-, пишемо мінус, і вони додаються.
мінус, да?
Це буде
Так, і що тоді ми запишемо? Ти вірно все кажеш.
десять б в третій.
Угу.
Мінус десять. Так, я, я дуже-дуже тебе погано чую. Мінус десять b в кубі. Так. І плюс вісім b в квадраті так і залишаємо, так? Воно нічому не подібне. Так, сьомий приклад в нас такий. Що там в нас в сьомому прикладі? М квадрат мінус два м помножити на три м мінус сім м в квадраті. Ой, вибачте, це в мене таке m. Так, Соня теж продовжує.
М в другій помножити на три м, це буде три м в третій.
Так, добре. Та що ж таке? Не вийшло в мене М написати добре. М в третій. Так, далі. М в другій на мінус сім м в квадраті теж, теж в нас буде.
М в другій на мінус сім м в квадраті, це буде мінус сім м в четвертій.
Так, згодна. Далі мінус два м помножити на три м.
Мінус два м помножити на три м, це буде е, мінус,
Мінус, так? два жди три.
це буде мінус шість м в другій.
М в квадраті, так? Так, тепер мінус два м на мінус сім м в квадраті.
Угу.
Мінус на мінус дає знак.
Плюс
Так, і два жди сім буде.
чотирнадцять м в третій.
Угу. Так, чи є тут подібні?
Це три м в третій та чотирнадцять м в третій.
Молодець, відразу їх додай. Скільки це буде?
Е, так. три м в третій, чотири, це сімнадцять м в третій.
Згодна. А всі інші в нас не подібні, тому ми їх так і переписуємо. Так? Тобто мінус сім м в четвертому, мінус шість м в квадраті. Так, і залишився Соні ще один номер, восьмий. Так, зараз знов я мишку загублю. Тут в мене на ноутбуці я нічого не бачу. Тут якось, ага, взагалі там десь вона була.
У нас урок закінчився.
Закінчився урок вже? Ну, тридцять дві хвилини ще не закінчився. Чи в мене не, не те щось з телефоном?
Так ми ж об'єднали два уроки.
А, точно. Ну, давайте так. Добре. Соня, я ставлю вже десять. Молодець. Мені дуже сподобалося, як ти сьогодні відповідала. Ви берете на дім наступні завдання. Я ж забула, що ми... Так ми ж на п'ять хвилин виходили на перерву. Обманюйте мене.
Не виходили.
Ми виходили, у нас була перерва. Ну, добре, все одне. Давайте вже закінчимо. Ви берете на дім. На завтра номери п'ятсот сімдесят п'ять. Якщо я завтра буду себе добре почувати, я буду в школі, і в нас завтра буде самостійна. Н- е, Ось такого типу рівняння, як ми сьогодні розв'язували, будуть. п'ятсот сімдесят сьомий, е, п'ятсот сімдесят дев'ятий, ем, п'ятсот вісімдесят другий. І на нову тему два номери. п'ятсот дев'яносто третій. Обов'язково робіть домашки. Якщо ви цього не будете робити, у вас в голові нічого не залишиться і математики ви знати не будете. Те, що ми зна-, ну, вивчаємо з вами зараз, це є база. І так, тоді на сьогодні ми закінчуємо. До зустрічі!
До побачення.
До побачення.
До побачення, гарного дня.